Ще один доказ звірства сталінського ен ка ве ес продемонстрували у музеї визвольної боротьби. Це сокира, якою катували місцевих в'язнів у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках. Зловісну знахідку розкопав Іван Павликівський у прикарпатському селі Посіч ще у дев'яностому році. Знаряддя вбивства лежало під землею разом із жертвами. Керівник розкопок наголошує, у такий нелюдський спосіб в області було закатовано десятки тисяч людей.
Коли я вже там шукав, я, правда, там три ями знайшов. І якраз першу знайшов, що була сокира. Всі голови були відрубані, шістнадцять було в тій ямі. І кожна голова була завернута в ту його одежу. То зразу навіть щось нема, тільки голови є, а цього. Ну, далі вглуб пішли, знайшли і кості. Наші в'язні, що привозили з тюрми, та й так їх там нищили і так далі. Значить, в нашій області, ви знали, так є шістдесят три тисячі так закатовано, замордовано. Крім Делятина. В Делятині є вісімнадцять тисяч шістсот.
Знайдена сокира – це черговий доказ злочинності каральних радянських органів, відзначають історики. Кажуть, вони страчували тутешніх в'язнів без законного суду і вироку, натомість застосовували нелюдські знущання.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого року, так званий Золотий вересень, прихід радянських військ сюди, а також за ними одразу ж радянських каральних репресивних органів, в тому числі органів ен ка ве ес, які одразу ж практично вже після вересня місяця, у жовтні, розпочали перші арешти, а також репресії щодо населення. В основному це було пов'язано із тим, що намагалися якнайшвидше провести так звану радянізацію західних областей України і, відповідно, знищити всіх класових ворогів, як тоді вважала радянська влада. Під класовими ворогами в Західній Україні усвідомлювались свідомі громадяни, це в основному представники політичних сил, громадських організацій, духовенство.
Знайдене знаряддя вбивства передадуть до меморіального комплексу «Дем'янів лаз», там, де перепоховані останки жертв сталінських репресій. Ольга Цьома, Віктор Костенюк. Новини на вежі.